Включаємося, тільки заходь.
Ще не включено? А може бути ні.
Наша петиція. Так.
Я не в ефірі.
Угу.
Цю петицію. Це те, що Мельничук озвучував Миколаїв.
Коли? Щось було. Добре, отже, розпочинаємо засідання комісії законності, депутатської діяльності, свободи слова та безпеки. У нас є 7 питань, 8 різне. Також є прохання включити додаткове електронну петицію про скасування ухвали від 4.07.24 номер 1076.
Це треба в нас що додаткове це питання, на що його включати? Ну, згорить комусь тут.
Про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку. Вчора на колегії це питання включили в порядок денний. І ще яке друге питання додаткове?
І петицію також.
Ні, немає. Це, ну, от я написала,
Її озвучував вчора Любомир Анатолійович, щоб розглянути на сесії колегії, пропонує.
І це воно є, це воно є. Все, більше додаткових питань немає. А в Гелени Казимирівної є просто структура в порядку денному.
Ну, вчора я кажу.
У мене немає. Ну добре, не знаю, дивись, Юр, в Гелени Казимирівної є... О, Гелена Казимирівна, структуру ви не даєте?
Та, зараз поправляли. Секунду вже.
А, бо ми її взагалі не бачили.
Що, знову структуру на сесію чи що?
У нас в порядку денному.
Ні, в нас проблема, там нема що бачити, в нас проблема з реєстрами, ми відтерміновуємо на місяць.
А, ви то технічно добре.
Дію ухвали структури і розмежування повноважень, але ми зараз вже Оксана несе. Оксана, я на комісії законності.
Добре, давайте поки що додатковим ще включимо структуру, а там будемо розглядати. Хто за?
За.
Двоє за, рішення прийнято, дякуємо. Отже, Гелена Казимирівна, що будете перша, бо в нас тут є бюджет.
Так, давайте.
Бюджет.
Перше питання – це про демонтаж будівлі харчоблоку під літерою Д1 на вулиці Миколайчука, 9. Суть цього питання полягає в наступному. В липні місяці 2024 року Департамент архітектури і урбаністики видав містобудівні умови обмеження на нове будівництво високоспеціалізованого багатопрофільного медичного корпусу. Це корпус хірургії, який будується за проектом відомого архітектора японського Шігеру Бан. На цьому місці, де видані містобудівні умови і обмеження, знаходиться будівля харчоблоку. Залишкова вартість цієї будівлі становить всього 106 тисяч гривень. Він збудований в 32-му році.
Тата, у мене комісія вже.
Тобто, фактично, є підстави використати цю земельну ділянку, на якій він розташований, для будівництва нового об'єкта.
А може напишіть мені? Ага. А Я нічого не можу закинути.
Харчоблок буде перенесений частково в лікарню дитячу на Орлика, частково буде залишатися в ТМО.
Я не можу закинути.
І, відповідно, <clears throat> рада, як власник будівлі,
Я запитаю.
має прийняти рішення про демонтаж. Було підготовлено проект ухвали, виносимо на розгляд комісії.
Це кінцевий варіант, так?
Добре. Отже, а як вони поробили місто Буди, якщо там був об'єкт?
Ну, це ж містобудівні умови обмеження, вони ж не почали там роботи. Вони зараз почали проєктування і, відповідно, в процесі виносимо на розгляд сесії. Ну, він є, тобто до цього моменту
Ні, мені цікаво, типу, як вони місто Буди брали.
я провела мобільну роботу.
А, типу, щось не забули, так? Чи що? Добре, давайте, Юрій Миколаївич, на розгляд ради може.
Добре, добре, тільки швидше, будь ласка, Ілляна Ігорівна.
Двоє за. Добре. Наступне питання.
Наступне питання, це в мене структура, так?
Ні, включення до переліку другого типу. Та надання в оренду рухомого майна.
Це комунальна власність, певно?
А, ні, це є про включення переліку до другого типу, надання в оренду рухомого майна, це є два будиночки, його немає в порядку денному, так?
Так.
Цієї ухвали.
Я не знаю, чи воно є в порядку денному.
В порядку денному. Це є два будиночки, Стрийський парк, передається громадській організації «Сила нації».
Стрийський парк.
Тимчасово вони ці модульні будиночки не використовуються, Стрийський парк не заперечує. Стосовно цього. На 5 років.
Хто за? Двоє за, рішення прийнято. І структура.
І структура. Ми нічого не міняємо, ми відтерміновуємо структуру і розмежування повноважень на один місяць.
Бо нема реєстрів?
Не працюють реєстри, взагалі ми не можемо її виконати.
А що з тими реєстрами? Це якась атака?
Кажуть, що це хакерська атака. І станом на сьогодні ми відтерміновуємо на місяць, але навряд чи до кінця січня вони допрацюють.
А де воно є?
Отут, Уляна, отут.
Замінити?
Першого, першого, третього, другого, це понеділок, перший робочий день, далі там у нас було третього, другого, далі дин, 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 дин.
Так. Яка година роботи? 31. Ага. Ага, я бачу. Добре, добре.
І тут, ну, тобто ми просто на місяць відсуваємо всі.
Угу. Добре. Пропоную змінити порядок розгляд питань і додаткове питання по структурі зараз розглянути. Хто за?
За.
Отже, ставлю на голосування структуру. Хто за?
За.
Двоє за, рішення прийнято. Дякуємо. Галина Казимирівна, у вас все, я так розумію.
Дякую. У мене сьогодні я веселенька.
Це що, всі?
Це комісія.
Нічого собі.
Ісус, так багато комісій.
Є.
Дякую.
Все. Наступне питання, Вікторія Вікторівна.
Добрий день, шановні колеги. Остання сесія.
А може ще ні? Може ні?
Така активність на комісії.
Може ще буде одна?
Дивіться, в нас прийшло декілька субвенцій в останній день.
А це петиція.
У нас, наприклад, розпорядження Кабміна від 26-го, до нас дійшло вчора 89 мільйонів на харчування закладам освіти початковим класам. Всі субвенції ми приймаємо, відповідно, зараз відображаємо їх в бюджеті. Субвенція на виплату грошової компенсації, зменшується обсяг субвенцій, це коригування відповідно до розпорядження Львівської обласної військової адміністрації. Зменшується на державну підтримку осіб з особливим освітнім на 8,5 тисяч, тобто вони впорядковуються.
Це все перекидки?
Це додаткові дотації, субвенції, то, що нам прийшли.
Куди вони йдуть?
Ну, оця найбільше, 89 мільйонів йде в спецфонд, тобто вона збережеться.
А звідки то воно прийшло? На що?
З державного бюджету, ну, в них теж, ні, з нашої, да, держави.
На що?
В них теж, знаєш, до кінця року лишилося, і вони розкинули. 89 мільйонів прийшло.
Ага.
Тобто все, що нам дали.
Просто собі нам дали субвенцію ні на що?
Ну, але ми потім її використаємо, як залишок будемо на харчування дітей в школах.
На щось? На що? То вони на харчування типу дали?
Так, дали 8.
Ага, вона має цільово.
Та, ні, вони всі дотації, субвенції, вони є цільові.
Ага.
І далі в нас були там перерозподіл видатків, які ми просто відображаємо, які були. Ну, тут був топ-теплий дім на мільйон гривень. Вони забирали з програми розвитку інфраструктурних, додавали на теплий дім, бо там була потреба. Із топогеодезичних 100 тисяч, з програми розвитку інфраструктурних 900 тисяч, мільйон забрали на... Ну, тобто це перекидки, які були в кінці року, ми відображаємо.
Це все перекидки. Основні, а субвенції ще на що в нас прийшли?
Грошова компенсація за належні для утримання жилі приміщення, про статус ветеранів для осіб, які про статус ветеранів, гарантії їх соціального захисту. Збільшили цю субвенцію на 18 мільйонів, що така прийшла. Додаткова дотація на компенсацію на оплату комунальних послуг 1 993 700. Ну, таке ще прийшло. Але зменшилося на з особливими потребами на 8,5.
Яна Ігорівна, ну та візьміть листочок, подивіться собі ті всі цифри. Ну я вас прошу, бо мені треба буде йти. Я не встиг, я до 15-12 відключуся від комісії.
Добре. Ставлю на голосування. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Дякую вам дуже.
Двоє за, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання друге. Спорт.
Технічна правка в комплексну програму спорту військових ветеранів та адаптивного спорту. Змінюємо код програми, згідно якої ми здійснюємо фінансування з утримання та фінансової підтримки спортивних споруд на підтримку спорту вищих досягнень та організацій, які здійснюють фізкультурну спортивну діяльність в регіоні.
Добре, це просто технічна правка.
Так.
Хто за?
Двоє за, рішення прийнято, дякуємо. Звільнення від сплати податку, п'яте.
Закрите питання.
Прошу? Закрите питання.
Ми зараз ну,
Але ми звільняємо, там, додаємо до переліку підприємств, так, які...
Ставте на голосування без назви та й все.
Добре, ставлю на голосування. Хто за?
Так.
Двоє за, рішення прийнято, дякуємо. Наступне питання, шосте. Шосте, це є співпраця.
Інвестиції.
Так, будь ласка.
Так. Проект ухвали про затвердження угоди про передачу коштів позики між Міністерством фінансів, Міністерством розвитку громад та територій, міською радою та комунальним підприємством «Львівавтодор». Ця угода стосується проекту реконструкції ремонту вулиці Мазепи Грінченка. Це проект Європейського інвестиційного банку.
Ну, ми ухвалу голосували, і це вже...
В липні місяці, так, надавали дозвіл. Зараз ми угоду підписали, отримали її 18 грудня від міністерства підписано.
А хто підписує угоду?
Угоду підписує Автодор, правильно?
Автодор, Львівська міська рада, Міністерство фінансів та Міністерство розвитку громад.
Так, тобто ми спершу підписали з нашої сторони, відправили їм, вони відписали, і тепер ми маємо це затвердити, цю угоду і місцеву гарантію.
Добре. Добре. Давайте на розгляд ради, Юр. Хто за? Двоє за, рішення прийнято.
За.
У нас ще є звернення, давайте поки що поміняємо розгляд місцями. Електронну петицію ми б... А, бюджет. Я підписала? Електронну петицію пропоную зараз розглянути швиденько і тоді вже до звернення.
А петиція, що в нас є в порядку денному сесії?
Ми додатково ж її додали. Так, її вчора на колегії включили, кажу. Добре. Хто за порядок змінити?
Да.
Двоє за. Марта Ігорівна, хто розглядає?
Доброго дня. На розгляд ради поступила електронна петиція про скасування ухвали від 4.07.24 про внесення змін номер 4967 про внесення змін до ухвали Львівської міської ради від 8.07.21 номер 1076 про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку.
Доброго дня.
Суть петиції зводиться до того, що вказаними змінами було значним чином збільшено розмір сплати земельного податку для гаражних кооперативів
Так, да. Угу. Хвилин 10, 15.
До 12%.
<clears throat> до 12%.
Да. Угу.
І, власне, представники цих гаражних кооперативів звернулися до Львівської міської ради з проханням переглянути ці ставки. Власне, з нами на зв'язку є автор петиції, а також департамент економічного розвитку.
Які там зміни плануються?
З 01.01.25 вони мають сплачувати 12.
А ставки вони просять переглянути тільки в частині гаражних кооперативів чи взагалі всі?
Так.
Так.
А, ну, то давайте на розгляд ради, Уляна Ігорівна, відправимо на сесії це продискутуємо.
Добре. Поговоримо. Добре. На розгляд ради. Хто за? Двоє за, рішення прийнято, дякуємо.
Да.
І звернення в нас є громадянки, що ми з ним робимо?
Та положить.
Тут по детальному плану нам треба, щоб хтось з архітектури прийшов.
Ну, ви ж Я не знаю. Зараз запросити.
Ну, щоб хтось щось сказав. Та давайте я підпишу. У нас є звернення по якомусь детальному плану.
На Першотравенськ.
І насправді я не зовсім розумію, якого саме детально. Це є підголоску, але чи цей детальний план іде на сесію?
Давайте відкладемо і запросимо когось з архітектури і нам розкаже.
Ну, якщо що, перед сесією, може тоді що, оголосимо перерву перед сесією, ще зустрінемося, чи як?
А для чого?
Воно може йти на сесію.
Звернення?
Може йти це питання, по якому людина вважає, що її права порушено детальним, я так розумію, детальним планом.
А це тим детальним планом, який сьогодні розглядається?
Шевченко підголос. Ну, от я не знаю, чи той, чи не той.
Ну, 11.
Нам потрібна думка, ну, щоб хтось нам це пояснив.
Ну, то
Я не знаю, нібито 11, каже пані Людмила, так? То воно, не воно.
Ну, по назві, так як вони пишуть про детальний план, назва, ну,
Ну, ніби в назві, але ми самі не можемо розібратись. Мусить нам дати архітектура якийсь висновок по тому зверненню.
або скеруйте департамент архітектури.
Та немає часу скеровувати.
добре.
Сьогодні воно ж розглядається, якщо треба, щоб вони тут, ну.
Якщо сьогодні, ну, я зрозуміла.
Добре, давайте тоді що? Паузу робимо, перерву в засіданні, потім його ще відновимо.
Ні, перенесіть, да.
Прошу?
Перенесіть.
Перенести питання?
Ну, перенесіть.
Добре, давайте перенесемо це питання і потім ще тоді зберемося аналогічно.
Я за.
Двоє за, рішення прийнято, дякую. Є.
Все?
Все, є, порядок денний вичерпано, дякую.
Все, па-па, побачимося.
До зустрічі, щасливо, па-па.